А коли місто звільнили, з лівого берега почались дуже серйозні обстріли, і е, ну, терпець увірвався, коли в наш дом е, ну, збивали П П О і влетів кусок чогось, осколки. І ми прийняли рішення, що стає дуже небезпечно, небезпечно, і виїхали через знайомих сюди в Калуш. Умови проживання тут дуже хороші. Ви бачите, у нас тут все є: кухня, гаряча вода, е, стиралки, ну, все для життя, уютні кімнати.
Ну, мені тут подобається, дякую вам всім, Туся, Джон, Мар'яна Томович, що ви нам построїли прихисток, що нам тут все обоснували.
Тепло, гарно, добре. Я люблю вас. Все, що, все, що можу сказати.
Е, Хочу сказати дякую Тусі, Джону, ну, нашій комендантші, е, Мар'яні, всім, хто допомагають.
Я дуже радий, що ми могли після одного року зібратися знов, як друзі, як хороші знайомі, і справляти цей день. Всі, не тільки ми, ви всі постарались, щоб зробити те, що у вас тут є ваш дім.